Росіяни просуваються, планують просування на Запорізькому напрямку, просуваються, Селідово взяли. До кінця цього року вони будуть просуватися, чи вдасться українцям зупинити їх і наскільки вони просунуться, чи зможуть до міст, там, до Дніпра?
Дивіться, стосовно, якщо дивитися, у нас велика кількість була запитань по Запорізькому напрямку, по Дніпру і Харківщина, Сумщина.
Угу.
Випадають все ж таки стабілізаційні процеси, тобто взяття ситуації під контроль, зупинка. Єдине, що мені не подобається, ситуація в розкладі не змінюється, це Донецький напрямок. Все одно Донецький напрямок випадає в нас, як знаєте, той напрямок, котрий має потенційні ризики деструктивні ситуації. От, знаєте, будь-якою ціною можемо зруйнувати вщент в нуль, нам байдуже, нам головне відкусити якомога більшу частину території. З точки зору листопада місяця, ситуація плюс-мінус вона буде залишатися дуже схожою на ті процеси, котрі відбуваються зараз. Тобто втримання практично всіх напрямків, плюс-мінус в такому ж стані, окрім Донецького напрямку, тому що Донецький напрямок у нас випадає, знаєте, як пункт номер 1, і в них навпаки йде, знаєте, такий кураж, що виходить закривати питання, але тут цікаво поспостерігати і отримати якийсь правдивий фідбек реальних чисел для розуміння того, якою ціною буде даватися ця територія для Росії, тому що в них вже, знаєте, є ситуація, коли для того, щоб відігратися, для того, щоб отримати максимум, тобі необхідно зробити навпаки дуже-дуже велику ставку, а в тебе вже не можливості, не спроможності на цю ставку немає, і ти вже починаєш закладати, я не знаю, годинник, квартиру, машину, бабусю і тому подібне. Занадто велика кількість ресурсу і перевернуте пожинання плодів. Тобто навіть ті населені пункти, котрі отримані, вони даються занадто великою ціною в форматі, навіть для такої великої за кількістю людей країни, як Росія. І це, в свою чергу, пояснює ці вибрики з Північною
Корею.
Кореєю.
Тобто вони не дойдуть до великих міст, типу Запоріжжя, Дніпра, Павлограду.
Ні, в розкладі не випадає ні Запоріжжя, ні Дніпро, ні Харків, ні Суми.
Немає. Як ситуація на Курському напрямку? Як там будуть розвиватися події?
Я не, тим не менше ж, я бачу ці новини, я роблю розклади, і в мене більш оптимістичні прогнози, ніж у експертів і СМІ.
Угу.
Участь корейців, я дуже фіговий в географії, я плутаю південну і північну, Северна, Южна, Северну,
Північна Корея у нас. Угу. КНДР.
Северну Корею, я вивчу. В них випадає так, що та уявна легка прогулянка, котра вибудовувалася в їх розумі, і ті ситуації, котрі робилися в якості проєктів, що буде легко, ви прийшли, зайшли і все вирішили, ну, там випадає крушіння і руйнування планів, і та кількість корейського контингенту, котра буде присутня на цій території, вона ризикує дуже в короткий проміжок часу закінчитися і не досягти поставлених цілей і поставленої мети. Після чого повинна бути в будь-якому випадку якась або трансформація, або закінчення процесу повністю. І мені це нагадує, так, вони небезпечні, вони можуть принести руйнації, їх треба не списувати з рахунків, але зараз їх участь в цих процесах як ключовий фактор впливу гіперболізовано, виходячи з розкладу. Тобто, знаєте, нагадує, що у нас було на кшталт ЧВК Вагнер ніколи не втратить ту силу і важелі впливу, котрі в них були. Кадировці – це гроза всіх армій світу. І зараз у нас чергове руйнування міфів буде стосовно Северної Кореї,
Північної.
Північної Кореї, в форматі саме того, що перенесе руйнацію і тому подібне. І більше того, у нас, якщо дивитися наступний місяць, було питання, і воно цікаво дуже відігралося, і воно має значення в цьому контексті також. Питання стосовно допомоги від Сполучених Штатів в форматі озброєння. В розкладах випадає так, що Сполучені Штати вони можуть пробуксовувати і не надавати ту допомогу, котра необхідна, тоді, коли вона необхідна саме в майбутньому періоді. Але, з іншого боку, у нас повинен з'явитися новий союзник, котрий може і буде допомагати не тільки ресурсом, але і людським фактором. Тобто, я не знаю, можливо, це перекладачі або якісь експерти з Південної Кореї, але замість того, щоб поліпшити і покращити ситуацію для себе, Росія зараз своїми ж руками зробить так, що ми можемо отримати дуже міцного, корисного і вірного союзника, котрий дійсно зможе допомагати великим об'ємом і значною допомогою.
Делегація ж з Південної Кореї приїжджала до України. Можливо, там вони до чогось таки домовилися, бо вони якось не дуже говорять, що будуть допомагати.
А там питання в тому, що вони, якщо брати, знаєте, в чому відрізняються корейці від Сполучених Штатів? Сполучені Штати розуміють, що війна далеко, вона знаходиться десь там, за океаном, до них не дійде. А Корея, вона дійсно розуміє, що якщо щось у нас піде не так, як хотілося б, вони ризикують стати безпосередніми учасниками своєї війни. І більше того, стосовно саме корейців, реальна їх участь саме в форматі людського фактору. Виходячи з розкладу, саме в форматі людського фактору, я не знаю, навчання, експерти, підходи, польова робота,
Угу.
перекладачі, ще, тобто реальна участь, реальна підтримка не в форматі просто занепокоєності, а в форматі емпатії, коли ти переносиш себе побути в черевиках сусіда. Тобто подивимося, чим буде далі, як буде далі розвиватися ситуація, але є реальна позитивна складова в негативній новині.
А там писали, що окрім солдат, там знайшли, чи як правильно сказати, генералів Північної Кореї. І навіть один із них виявився заступником начальника Генштабу. З якою метою вони прям генералів туди відправили? За обміном досвіду?
Надо Южній Кореї,
Південній.
Південній, я вивчу, Південній Кореї Прискорюватися.
Угу.
Це не обмін досвіду, це підготовча частина дуже здалеку. І якщо хтось скаже, що це неможливо і війни між Північною і Південною Кореєю не буде, і це impossible, я перша людина, котра плюне в око тому, хто це скаже. Ми так само казали, що Росія ніколи не нападе на Україну.
Чому б і ні?
Реальна ситуація, реальна загроза, і випадає карта зірка в прямому положенні. Карта зірки – це плани та намір. План номер 1. І вчора, позавчора літали між країнами, що там, повітряні кулі з лайном. Завтра буде летіти щось більше небезпечне і
Вони випробовують свою зброю на українській території.
критичне в форматі.
Чому ж ні? Вони зараз випробують тут як полігон, а потім вони вже будуть на спокійно використовувати це проти свого ворога. Так само і з людьми. Вони там підучаться, у них буде якийсь бойовий досвід, і у них вже буде перевага над Південною Кореєю. Чому й ні?
Ну, виходячи з розкладу, воно так і випадає. Тобто це момент саме підготовчої частини, і більше того, ти одразу отримуєш безпрецедентного союзника. Враховуючи, що Росія намагається захищати свої інтереси в Африці, як исконно русской землі, до взяти і притягти, враховуючи знову ж таки участь Радянського Союзу в створенні Північної, Південної, Южної,
Північна, северна, північна.
так, і династії Інів. Там була дуже велика лепта з їх боку в форматі саме формування цієї країни. І не тільки Китай постарався, Радянський Союз дуже, дуже приклався до створення цієї країни. І тут так само, тобто в нас треба враховувати, що 25-й рік, він чим небезпечний? Він буде в основі покладено ті програми, котрі були поставлені на паузу, і питання не були
Закриті. Вирішені, закриті.
закриті. Так, не були закриті.
Угу.
В нас є велика кількість точок на земній кулі, де є незакриті питання.
Угу.
І чому ми знову ж таки з вами проговорюємо стосовно реальних ризиків Третьої світової, тому що там є Окрім Корей, є Греція, Туреччина, є європейські країни, котрі знаходяться в такій напруженій ситуації. Є країни Балтії, в котрих також не закриті питання з Росією. Ну, тобто, у них закриті питання, у Росії не закриті питання до тих країн. І треба дуже бути обережними, тому що ми зараз знаходимося на кріюшку прірви під назвою Третя світова. Але нам із плюсів є, ми не тільки про погане сьогодні розмовляємо, глобальний конфлікт, виходячи з розкладів, нам йде на користь.
От, я тільки хотіла спитати, як Україні від того, що будуть розгоратися конфлікти?
Нам йде на користь. І я робив вже порівняння, я не знаю, що коли горить все село твоє, не так обідно, коли горить тільки твоя хата. Можливо, це така трансформація користі. Або все ж таки момент активної участі інших країн і членів різноманітних угрупувань, котрі занепокоєні в реальній війні. Враховуючи, є така теорія циклічності, в езотериці вона також використовується. Якщо брати теорію циклічності, то саме зараз повинен бути час, коли може бути така проекція, як Третя світова. Плюс ще один фактор, котрий в розкладах випадає, ну це вже знову ж таки більше на наступний рік, це глобальна фінансова світова криза, котра буде в свою чергу також робити додатковий градус для того, щоб цей конфлікт розпочався швидше.
Угу. Фінансова криза. Угу. Що робити з грошима? <laughs> Де?
Хочу жити. Скільки там того життя? Жити зараз. Я завжди кажу, що в нас є проблема з самоналаштуванням. Ми завжди кажемо, що відкладаємо на чорний день, відкладаємо на чорний день, відкладаємо на чорний день. Чорний день рано чи пізно він настає, і ми його протягуємо.
Можна вважати чорним днем 2022 рік, лютий. <laughs>
Треба, швидко закінчилися всі ресурси, котрі були відкладені за декілька років. А Я кажу, що треба правильно себе програмувати і казати, що відкладаємо на світле майбутнє, на позитивні емоції, на позитивні ситуації. Тому що відкладання на чорний день, ну, воно трошки неправильно працює, не так, як хочеться.
Не та установка, не та програма. Про корейців. Уже декількох взяли в полон, наші ЗСУ вже є в полоні, да.
Швидко.
Чи представляють вони якусь цінність в обмінному фонді? Чи вони так само не дуже цінні, як росіянам їхні?
Не представляють, більше того, це, виходячи з розкладу, це буде проблема. Чому? Тому що, виходячи з розкладу, знаєте, є ряд інтерв'ю, куди росіяни несуть якусь або ахінею, або в шоці від тих процесів, котрі відбуваються в Україні, і вони взагалі по-інакшому були проінформовані і були вирвані з реальності. А у корейців в них ще більша цей рівень виходу з реальності, і момент полону, напевно, виходячи з розкладу, це гірший сценарій для життя і для подальшого розвитку подій саме для цих людей, котрі в полон потрапили. Бо вони випадають зв'язані по рукам та ногам, тобто заручниками ситуації. Це не той варіант, коли ти захотів отримати нову ладу або закрити іпотеку, що в них там є, ідучи вбивати в сусідню країну. Це момент, знаєте, як заручник ситуації, тобто тебе змусили і тебе відправили, ти не розуміючи взагалі, що, куди і як.
Угу.
Друге, заручник ситуації. Чому? Тому що випадає так, що в будь-якому випадку цих людей їх відправляють, ну, як на смерть. Ми просто казали, що генералі там для навчання, я думаю, що вчити будуть тільки генералів.
Угу. Оце їх декількох і тільки й повернуть, всі інші там залишаться.
Скоріш за все. Ну, воно, виходячи з розкладу, знаєте, якщо ти потрапив в полон, ти, значить, ти здався, значить, ти не дотяг. Ну, тобто там якось ідеологічно, певно, пропрацьовують тих І, ну, зв'язаний по рукам і ногам на солдата, це дивно.
Mm. Угу.
Тобто ми переглядаємо формат полон до полона. Ну і цікаво, що якщо дивитися стосовно корейців, я кажу, що це, ну, знову ж таки, ви мене здивували стосовно полону, що так швидко, але була впевненість, що це буде, знаєте, як легка прогулянка. А тут виявляється, що це не закидувати сусідню країну лайном і не марширувати по плацу.